Того, як він закінчив середню школу. Ймовірність того, що учень середньої школи загине в гірськолижному нещасному випадку, становить приблизно 1 на мільйон. Так само, як надзвичайно рідкісний вдалий випадок підштовхнув Білла Гейтса і Пола Аллена до великого успіху, Кент Еванс пережив надзвичайно рідкісну подію зі зустріччю з тим, що Хаусел називає близьким родичем удачі – ризиком. Удача і ризик схожі на вітри та хвилі, які визначають курс вітрильника. Моряк може контролювати кермо і вітрила, але врешті-решт напрямок і швидкість човна залежать від зовнішніх факторів, які не можна повністю передбачити або контролювати. Пошук успіху, сповнений поворотів і зигзагів, і роль удачі та ризику у формуванні нашого життя є важливою перспективою, яку варто тримати в умі. Розуміння того, що успіх є складною комбінацією факторів, включаючи як талант, так і удачу, може допомогти нам підходити до наших фінансових рішень з більшою скромністю та перспективою. Будьте обережні, приписуючи свої успіхи чи невдачі виключно своїм діям. Визнайте ролі удачі та ризику. Коли ви вчитеся у інших, намагайтеся наслідувати загальні шаблони, з якими стикаєтеся, а не екстремальні індивідуальні приклади, які часто пов'язані з високим ступенем удачі або ризику. Ці екстремальні випадки не так легко відтворити. Ключ до щастя. Люди хочуть стати багатшими, щасливішими, але, за словами Хаусела, ключ до щастя полягає в можливості робити те, що хочеш, коли хочеш, з ким хочеш, так довго, як хочеш. Пошук багатства змусив багато людей працювати більше і віддавати більше контролю над своїм часом, незважаючи на те, що вони стали багатшими, ніж будь-коли раніше. Однак дослідження показують, що контроль над своїм життям є найнадійнішим показником позитивних відчуттів благополуччя, більше ніж ваша зарплата, розмір будинку чи престиж кар'єри. Врешті-решт, контроль над своїм часом є найвищою вигодою, яку приносять гроші. Прагнення грошей, не цінуючи час, схоже на заповнення відра з діркою. Незалежно від того, скільки води ти в нього наллєш, воно продовжуватиме текти. Так само, скільки б грошей ви не накопичили, це не принесе тривалого щастя, якщо ви не контролюєте свій час і не можете насолоджуватися плодами своєї праці. Пріоритизуйте контроль над часом, коли плануєте використати або вкласти свої гроші. Свобода робити те, що хочеш, коли хочеш, часто є більш цінною, ніж будь-яке матеріальне володіння. Історія подій. Хайнц Берггруен, чоловік, який втік з нацистської Німеччини і оселився в Америці, став одним з найуспішніших арт-дилерів усіх часів. Він зібрав величезну кількість мистецтва, включаючи роботи відомих художників, таких як Пікассо, Клеє та Матісс. У 2000 році він продав частину своєї колекції за понад 100 мільйонів євро. Але в чому ж був його секрет у здобутті такої кількості шедеврів?
Чи була це майстерність? Чи була це удача? Згідно з даними компанії Horizon, дослідницької фірми, великі інвестори купують величезні кількості мистецтва і тримають їх протягом тривалого часу. Вони чекають, поки кілька з цих картин стануть відомими і матимуть велику цінність, хоча більшість картин, які вони купили, не коштували дуже багато. Іншими словами, справа не в тому, щоб завжди мати рацію, а в тому, щоб мати диверсифікований портфель і чекати, поки з'являться лише кілька переможців. Можливо, 99% робіт, які придбав Бергруен за своє життя, виявилися маловартісними. Він міг помилятися більшість часу, але це не має особливого значення, якщо інші 1% виявляються роботами таких людей, як Пікассо. Ці події відомі як довгі хвости, коли невелика кількість подій може становити більшість результатів. Довгі хвости колекції мистецтва Бергруена стали тим, що призвело до його остаточного багатства. Історія Бергруена вчить нас цінному уроку про інвестування, і концепція довгих хвостів також стосується багатьох аспектів бізнесу та інвестування. Очевидний приклад на це венчурний капітал. Більшість стартапів у фонді венчурного капіталу зазнають невдачі і приносять збитки фонду. Але їм потрібні лише кілька стартапів-винятків, які принесуть 20-кратний прибуток, щоб компенсувати ці збитки. Візьмемо, наприклад, Amazon. У 2018 році він забезпечив 6% прибутку індексу S&P 500, хоча це всього лише одна компанія. І якщо ми заглянемо всередину Amazon, його зростання в значній мірі було зумовлено двома подіями з довгим хвостом – Amazon Prime та Amazon Web Services. Ці два продукти самі по собі більше ніж компенсували всі менш успішні експерименти Amazon, такі як телефон Fire або туристичні агентства. Після катастрофічного випуску телефону Amazon Fire, замість того, щоб вибачитися перед акціонерами, Джеф Безос сказав: «Якщо ви вважаєте це великою невдачею, ми зараз працюємо над набагато більшими невдачами». Я не жартую. Деякі з цих продуктів змусить телефон Fire виглядати як маленька плямка. Безос розуміє, що робити помилки і зазнавати невдач – це нормально, якщо процес створює ті 1% продуктів з довгим хвостом, які рухають все вперед. Події з довгим хвостом, як правило, неочевидні і приховані від нас, бо ми бачимо лише готові продукти, а не всі невдачі на шляху, які призвели до цього готового продукту. Хаусел у книзі наводить реальний приклад стендап-коміка. Коли ви дивитеся спеціальний випуск на Netflix, ви, напевно, думаєте: «Вау, цей комік неймовірний і смішний». Але те, що ви не бачите, це спроби і помилки, невдалі жарти, які комік випробовував у маленьких клубах перед тим, як зняти спеціальний випуск. Спеціальний випуск на Netflix – це 1% компіляції жартів з хвостом, які справді змусили людей сміятися. 92% жартів на цьому шляху, напевно, були просто нормальними. Так, коли справа доходить до інвестування, хоча хвости є поширеними, більшість з нас ігнорує їх. Коли щось іде не так, ми схильні до надмірної реакції. Як тільки ви приймете, що події з довгим хвостом керують всім у бізнесі, інвестуванні та фінансах, ви зрозумієте, що багато чого може піти не так, зазнати невдачі або розпастися. Пам'ятайте, з майже 500 акцій, які обрав Уоррен Баффет, лише 10 принесли більшість його грошей. Добрі вибірники акцій будуть праві лише половину часу. Добрі лідери приймають правильні рішення лише половину часу.
Той факт, що ви іноді можете помилятися, не означає, що з часом все не складеться. Врешті-решт, результат може бути визначений лише невеликою кількістю подій. У бізнесі та інвестуванні не варто боятися частих невдач. Успіх часто залежить від кількох великих перемог або подій з довгим хвостом, які переважають ваші втрати. Справжнє багатство проти багатства. Дуже важливо зрозуміти різницю між тим, щоб бути багатим, і тим, щоб бути заможним. Багатство це про ваш поточний дохід і речі, які ви маєте, тоді як заможність – це про фінансові активи, які ви ще не витратили. Справжнє багатство – це не те, що ви бачите, а те, що ви не бачите. Легко припустити, що хтось, хто їде на Ламборгіні, є заможним, але зовнішній вигляд може бути оманливим. Насправді багато людей живуть не по кишені і покладаються на борги, щоб фінансувати свої розкішні способи життя. Багатство не в автомобілях, на яких ви їздите, діамантових кільцях чи будинках, які ви маєте. Це про ті фінансові активи, які ви ще не витратили. Накопичення багатства вимагає самоконтролю та стриманості. Діаманти, годинники та підвищення до першого класу, від яких ви відмовляєтеся, сприяють вашому багатству. Знайти багатих рольових моделей, які щедро витрачають, але справжнє багатство приховане і важче наслідувати. Нас привчили вірити, що гроші треба витрачати, але ключ до багатства – заощаджувати та інвестувати. Насправді, єдиний спосіб стати заможним – це не витрачати гроші, які у вас є. Побачите когось у розкішному авто чи великому будинку, пам'ятайте, що багатство не судять за виглядом. Ключ до багатства – самоконтроль, стриманість, накопичення активів та інвестування у майбутнє. Ставте мету на довгострокову фінансову безпеку, накопичуючи цінні активи. Замість того, щоб ототожнювати багатство з матеріальними речами, зосередьтеся на створенні справжнього багатства. Справжня ціна. Уявіть, що ви піднімаєтеся на гору з метою досягти вершини та насолодитися чудовим видом. Можливо, в той день буде сонячно, а можливо і дощ. Ви можете заблукати, можете впасти і травмуватися. Складність підйому не завжди очевидна, поки ви не опинитеся в самій гущі подій. З землі, дивлячись вгору, шлях може здаватися очевидним, але на цьому шляху вам безумовно доведеться переоцінити і змінити свій маршрут до вершини. Однак ви не повинні мати ілюзії, що існує якась золота ескалатор, який безпечно доведе вас до вершини. Ви розумієте перед підйомом, що ця невизначеність і ризик – це просто ціна, яку потрібно заплатити, щоб дістатися до вершини. Але коли мова йде про інвестування на фондовому ринку, багато людей вважають, що можуть уникнути невизначеності та ризику і отримати щось задарма. Чим же фондовий ринок схожий на покупку нового автомобіля? Якщо ви хочете отримати новий автомобіль, у вас є три варіанти. Де ви можете купити новий автомобіль, купити вживаний, або ж ви можете його вкрасти. Новий автомобіль має вищу ціну, але й винагорода більша.
Думайте, новий автомобіль мету 12% доходу з фондового ринку. Вживаний дешевший, але також приносить менше винагороди. Вживаний автомобіль набагато безпечнішою інвестицією, але приносить лише 4% на рік. Викрадення автомобіля. Це як намагатися отримати щось задарма. 99% людей уникали би крадіжки автомобіля, оскільки наслідки переважають над вигодами. Однак, коли мова йде про фондовий ринок, люди, здається, мають враження, що можуть обрати третій варіант і вкрасти з ринку. Вони намагаються використовувати всілякі трюки та стратегії, щоб отримати хороші прибутки на ринку, не сплачуючи ціну, намагаючись продати прямо перед падінням або купити перед бумом. Розгляньте, наприклад, бажання отримати 11% доходу протягом 30 років у підготовці до вашої пенсії. З 1950 по 2019 рік середній індекс промислових акцій Dow Jones приніс приблизно 11% на рік. Протягом цих 69 років, звичайно, були багато високих піків і низьких падінь. Для багатьох вид їхніх інвестицій, що коливаються вгору і вниз, може бути драматичним, тому вони намагаються швидко увійти і вийти, не сплачуючи ціну за волатильність і невизначеність у довгостроковій перспективі, подібно до спроби вкрасти автомобіль. Ціна, яку ви повинні заплатити не лише в доларах чи центрах, коли йдеться про інвестування. Йдеться про прийняття емоцій, які може викликати волатильність, страх і ризик. Визнання того, що успішне інвестування має свою ціну, є надзвичайно важливим. Ціна не є очевидною відразу, але ви повинні її заплатити, так само, як і за будь-який інший продукт. Ключ у тому, щоб переконати себе, що плата за ринок варта того, і це плата за вхід, яку варто сплатити. Немає жодної гарантії, що так і буде, але якщо ви сприйматимете плату за вхід як штраф, ви ніколи не зможете насолодитися цим досвідом. Будьте готові заплатити ціну, коли знайдете її. Розглядайте волатильність ринку як плату за вхід для потенційно вищих доходів, а не як штраф за те, що ви зробили щось неправильно. Цей спосіб мислення допоможе дотримуватися інвестиційної стратегії. Гедонічні бігові доріжки? Досить. Ніхто не може сказати, що достатньо. Ознайомтеся з концепцією гедонічної адаптації або гедонічної бігової доріжки. Щоразу, коли ви досягаєте мети, ви продовжуєте відсувати її далі. Вам лише потрібно поглянути на загибель Берні Мадоффа та Гупти, двох чоловіків, які вже мали все і були надзвичайно багатими, але всі гроші світу ніколи не були б достатніми, обидва вдавалися до злочину, щоб заробити ще більше грошей. Прагнення до багатства і успіху без відчуття, коли достатньо, схоже на підйом по безкінечній драбині. Незалежно від того, як високо ви піднімаєтеся, завжди є ще одна сходинка, до якої можна прагнути, і це прагнення може стати всепоглинаючим, що призводить до відсутності щастя і задоволення. Встановіть стабільну мету для того, що означає достатньо для вас. Інакше зростаючі очікування постійно триматимуть вас незадоволеними і схильними до безглуздих ризиків. Будьте обережні з пастками соціального порівняння. Замість того, щоб безкінечно порівнювати себе з іншими, зосередьтеся на тому, що справді приносить вам щастя і задоволення.